Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Північ Харківщини – один із напрямків, де російські загарбники, ймовірно, що спробують здійснити новий наступ. Кремлівське військо вже сунуло у цьому напрямку майже рік тому. Тоді ворогу вдалося захопити значні території області і навіть зайти на околиці обласного центру. Щоденно впродовж кількох місяців Харків обстрілювали російські артилерія і танки. І далі був стрімкий контрнаступ українських сил оборони. Окупантів прогнали, але схоже, що вони не заспокоїлись. Державний кордон на півночі Харківщини – це тепер фактично лінія щоденних бойових зіткнень. Звідти репортаж кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Посадка і дорога така спускається. Оце ось кордон іде.
Тут державний кордон та фактична лінія бойового зіткнення тепер одне і те саме.
Ну от так от їх і зустрічають.
Оце, по суті, от фронт, кордон.
Оця часть села наша, а то вже їхня там.
Все літо, надто на початку осені, коли зграю російських окупантів наші захисники витискали у бік півночі, тут точилися важкі бої. Нині ця частина Харківщини земля деокупована, але не мирна.
Зі сторони Росії через кордон вони стріляють. Вчора обстрілювали, позавчора обстрілювали, кожен день обстрілюють.
Відколи озброєну русню витисли за кордон, тут не було жодного дня суцільної тиші. Ніби й тиша, але вона дуже оманлива. Ось той пагорб, то вже територія Росії, там передові позиції окупантів. Саме звідти, зі своєї території, вони щодоби по кілька разів обстрілюють Україну з важкого артилерійського озброєння. Стрілецький вогонь та вибухи гранат тут нині рідкість. Прилітає здебільшого важке, найчастіше із землі на землю.
Прильотів зверху і сім внизу, і жоден не взорвався.
Поставили замедлитель и не сработало. Оно глубже, глубоко зашло и не взорвалось.
Трапляється, що у бік української лінії оборони уздовж кордону та по прилеглих населених пунктах летять ворожі снаряди класу «Повітря-земля». Бойова авіація ворожа є тут на ділянці, ні?
Є. Бойові літаки кордон не перетинають. А гелікоптери злітають і ракетами нас засипають. Зі своєї території, да, постійно, регулярно.
Останніми тижнями на цій ділянці побільшало випадків, коли через кордон намагаються повзти нечисельні групи ворожих піхотинців.
Групи невеликі. чотири, п'ять, шість чоловік.
Сюда этот самый спецназ подкинули. Может быть, будут ДРГшечки ходить.
Тактика, коли ворог тихцем пробує відшукати слабкі місця в українському захисті, геть не нова, запевняє командир сто двадцять сьомої Харківської бригади тероборони.
Пробують. Розвідку боєм проводять, але успіху немає.
То не наступ, певен дядя Рома. Але командир визнає, навпроти Харківщини з півночі ворог накопичує сили.
Певне накопичення проводиться, ми готові. Ми чекаємо.
Вони не сунуть колонами, навіть по своїй території, не вишиковуються уздовж кордону. Важку бронетехніку росіяни пробують підтягувати по кілька одиниць, переважно темною порою.
На кордоні їх нема, але наскільки можна, вони підтягують, заходять навіть у сіру зону, намагаються замаскувати.
Ось вовк, і от ми бачимо навіть особовий склад, як переміщується. Ми чітко бачимо, де вони оборону ставлять, де вони ставлять атакуючу.
Там, де на своїй території русня вибудовує власну лінію оборони, навіть коли дуже хочеться і варто було би ворога знищити, вони лише спостерігають, визнає командир двісті двадцять восьмого бату.
Спостерігаємо переміщення, посилення позицій, але ж...
Вот слева горит Б Т, а справа это укрепленные позиции, там в капонире еще машина стоит.
Коли ж московити не звертають уваги на кордони, таки сунуть вперед, наші воїни залучають важкі аргументи.
Командир, есть цель, есть глаза, готовы работать. Запрос на разрешение.
Костя працює, доповідь по виконанню.
Принял, работаем, командир. Тарас, начинай.
Плюс. САУ наведена. Все принял. Товарищ подполковник, готові до ураження. Техника — это все трофейно.
А снарядів? Добрали, у них по посадкам все побросали.
Еще лево ноль ноль три.
Кілька снарядів із самохідної трофейної сто п'ятдесятидвоміліметрової акації, ще серія на додачу з танка. Цього Т сімдесят два восени під час контрнаступу наші воїни також забрали у русні.
Откат орудию!
Такі вбивчі аргументи, твердить комбат, краще за будь-які слова діють на ворога.
Ми доповідали про знищення ворожого танку, який заважав нам. І у нас вже таке враження, що на нашому е, секторі відповідальності вони вже нікуди не підуть.
Та навіть якщо й наважаться московити знову перетнути кордон з півночі, несподіванкою та атака, запевняє командир Харківської бригади, ні для кого не буде.
Сьогодні всі скрізь по лінії державного кордону чекають, і повірте мені, наші Збройні сили готові зустрічати їх добре.
З півночі Харківської області Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».